Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина, і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно.
Коли кругом загорне сніг лапатий всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом, у далекім бліндажі, тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорювана вдова.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.